Брати Якоб і Вільгельм Грім пані метелиця. Жила на світі одна вдова, і мала вона дві доньки. Одна з них, пачірка, була гарна й роботяща, а друга рідна, гидка й лінива. Та вдова любила більше рідну доньку, хоч та була гидка й лінива. Пачерка мусила виконувати всю хатню роботу, була попелюшкою в домі. Бідна дівчина щодня сиділа на шляху біля криниці й пряла доти, поки їй нитка прорізала пальці до крові. Одного разу вона так порізала ниткою пальці, що кров'ю залила весь починок. Вона схилилася над криницею, щоб вимити починок. А він вислизнув з рук і впав у криницю. Гірко заплакала дівчина й побігла до мачухи та розказала про таке нещастя, а мачуха почала її лаяти на всі заставки і нарешті сказала Уміла вкинути починок, то зараз же лізь і дістань його. Пішла бідна дівчина до криниці, не знаючи, що й робити. І з великого жалю й страху стрибнула в криницю і знепритомніла. А коли опритомніла, то побачила, що лежить на чудовій луці, ясно світило сонце і тисячі розмаїтих квітів цвіли навколо неї. Вона пішла цією лукою і набрела на піч, у якій було повно хліба. Хліб почав гукати до неї. ох, витягни мене, витягни, бо згорю я вже давно спікся. Дівчина підійшла до печі і лопатою повитягала весь хліб, а потім пішла собі далі. Ось приходить вона до яблуні, а на ній аж рясніє від яблук. Яблуня просить її ох, обтруси мене, яблука мої давно вже достигли. Дівчина струсила яблуню, і яблука градом посипалися на землю. Вона трусила доти, поки жодного яблука не лишилося на яблуні. Тоді згорнула яблука на купу і пішла далі. Нарешті дійшла до невеличкої хати, з якої у віконце визирала стара баба. У неї стирчали такі великі зуби, що дівчинка хотіла тікати. Але стара гукнула їй слід. А чого ти боїшся, люба дитино, залишайся в мене, і якщо впораєшся з хатньою роботою, то й тобі добре буде. Найкраще дбай про постіль стили як найстаранніше та добре вибивай подушки, щоб піря летіло, тоді на світі йтиме сніг, бо я ж пані метелиця. Як почула дівчина такі ласкаві слова, їй відлягло від серця, і вона залишилась у бабусі і негайно стала до роботи. Дівчина в усьому догоджала старій, збивала її подушки так сильно, що аж пір'я летіло, наче сніжинки, і тому жилося їй у старої дуже добре. Вона ніколи не чула від неї лихого слова і щодня їла смажене й пряжене. Пробула дівчина якийсь час у старої, та й засумувала. А чого їй бракує, то спочатку й сама не знала. Нарешті здогадалась, що нудьгує за домівкою, і хоча тут було їй у тисячу разів краще, проте її тягло до рідної хати. Нарешті вона сказала до старої: Взяла мене туга за рідним краєм, і хоч мені у вас дуже добре. Проте довше я тут зоставатись не можу. Мені треба вернутися до своїх. Пані метелиця сказала мені подобається, що тебе тягне додому, і за те, що ти вірно мені служила, я сама тебе виведу нагору. Вона взяла її за руку і провела до Великої брами. Брама відчинилася, і тільки но дівчина ступила на поріг, линув золотий дощ, і все золото приставало до неї, аж нарешті вся вона вкрилася золотом. Це тобі за те, що ти в усьому була стараною, сказала стара, і віддала їй також і починок, що впав у колодязь. Тоді брама замкнулася, і дівчина опинилася вгорі біля своєї хати. А щойно вона війшла в двір, півень злетів на цямрину і заспівав Кукуріку, кукуріку, наша дівчина йде, на ній золота без ліку. Увійшла дівчина до хати, а Мачуха й сестра, побачивши на ній золото, зраділи, не знають, де й посадити. Дівчина розповіла про все, що з нею трапилось, і коли Мачуха почула, як пачірка дослужилася до такого великого багатства, то аж загорілася бажанням добути таке щастя і своїй рідній, гидкій та ледачій доньці. Отож пішла ледарка до криниці, сіла та й пряде. А щоб починок був у крові, вколола собі пальця, всунувши руку в густий терен, а потім кинула починок у колодязь і сама стрибнула туди. Вона опинилася, як і сестра на чудовій луці і пішла тією самою стежиною. Дійшовши до печі й почувши, як хліб кричить Ой, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спікся, вона відповіла, тільки мені й охоти бруднитися біля тебе. І пішла далі. Незабаром дійшла вона до яблуні й, почувши, як та кричить Ох, обтруси мене, обтруси, мої яблука давно вже достигли. Вона відказала от не мала роботи, ще якесь яблуко на голову мені впаде, і пішла далі. Прийшовши до хатини пані метелиці, вона не злякалася її зубів, бо вже чула про них і відразу найнялася до неї. Першого дня вона дуже старалася, слухалась пані метелицю, коли та їй загадувала роботу, бо в неї тільки й думки було що про золото, яке стара їй подарує. Але другого дня почала лінуватися, третього ще більше, навіть уставати вранці не захотіла. Вона і постелі пані метелиці не постелила, як слід, і подушок не позбивала, щоб аж пір'я летіло. Це скоро набридло старій, і вона сказала дівчині, що її служба скінчилася. Ледащиця дуже зраділа, гадаючи, що тепер на неї лине золотий дощ. А пані метелиця привела її до брами, і щойно дівчина ступила на поріг, як на неї перекинувся великий казан смоли. Оце тобі твій заробіток, сказала пані метелиця і замкнула ворота. І прийшла ледащиця додому, вся вкрита смолою. А півень, побачивши її, злетів на сямрину і загорлав Кукуріку, кукуріку, наша ледащиця йде, що брудна буде до віку. І справді, смола так пристала до ледащиці, що не відмилася, скільки вона жила на світі.